Студенти та викладачі кафедри годівлі тварин та технології кормів технологічного факультету Житомирського національного агроекологічного університету, побувавши у 5 сільських загальноосвітніх школах Новоград-Волинського району, презентували майбутнє села і аграрної науки. Вони вбачають, що село на шляху реформування повинно інтенсивно розвиватися, впроваджуючи новітні технологічні засоби обробки землі, виробництва продукції. Вчителі та випускники шкіл також надали свої пропозиції щодо наближення науки до потреб села.
Землі родючі в нас, робота, я думаю, буде, тому що на території сільської ради у нас працюють декілька фермерських господарств, і не тільки фермерські, і колишні колгоспи, у нас господарства у нас працюють. Так.
Працює, хто працює на землі, той все має, так?
Той все має. Хоча, в принципі, з другого боку кажуть, що земля ще ні одного багатим не зробила. Але це майбутнє, це майбутнє.
Це майбутнє, так.
Це те, що у нас є.
Випускники шкіл виявляли бажання вчитися в агроекологічному університеті для того, щоб поповнити свої знання, а потім їх використовувати тут, на землі, для піднесення сільськогосподарського виробництва.
Все є.
Все, а що ще все?
Все, які бджільництво є, пасіка є.
То ти вже біля бджіл вже та працював?
Да, працюю.
Хто дозволяв? Батько?
Сам біля пасіки.
Сам працюєш?
Сам собі завів пасіку, там коні, там корови, кролі. Це все завів.
Ну це цікаво, так?
Це цікаво дуже займатися цим, і це дуже цікаво буде все розпізнавати, там багато цікавого такого всього.
Зустрічі для студентів, викладачів вузу, вчителів, учнів шкіл стали бажаними та необхідними в плані не лише пізнавальному, а й в тому, що кожен заявляв про своє бажання творити себе, тобто не надіючись на державу, а йти далі, вчитися і працювати.
Високий рівень навчання та достатній рівень фінансування. Українці – це, по суті, народ хлібороб.
Так.
Треба піднімати сільське господарство.
Було підкреслено, що необхідно будувати нову економіку, нові відносини у державі, опираючись на наш європейський вибір. Це і є українське майбутнє.